Що ж принесуть підприємцям зміни до податкового кодексу? Запитаємо у фахівця. У нас в гостях екс-голова Держкомпідприємництва Олександра Кужель. Вітаю вас.
Доброго дня.
Олександра Кужель – український політик, громадський діяч, кандидат економічних наук, колишній голова Держкомпідприємництва, удостоєна відзнаки «Заслужений економіст України», нагороджена Державним орденом княгині Ольги третього ступеня, низкою орденів Православної церкви. Global Business Summit неодноразово визнавав Олександру Кужель найвпливовішою бізнесвумен в Україні.
Як колишня чиновниця, поясніть нам, а навіщо було приймати податковий кодекс, щоб його потім докорінно змінювати?
Ви знаєте, то, що податковий кодекс треба було приймати, я казала вже останні 10 років. Податковий кодекс, який був підготовлений групою Тігіпко, він був гарний, повірте мені. Ми працювали більше як 4 місяці, працювала Європейська бізнес-асоціація, Американська торговельна палата, наша спілка аудиторів, бухгалтерів, Pricewaterhouse, тобто найкращі фахівці щодо оподаткування готували свої пропозиції. Але коли вони попала до Мінфіну і податкової, ще до деяких державних службовців, які мали власне бачення розвитку малого бізнесу, не таке, як бачить країна, і вони з нього зробили страшну річ. Найбільші неприємні речі податкового кодексу це були, що торкались малого бізнесу.
Те, що він...
Бо до нього нема політичного відчуття у цієї влади.
Ну, нема кого його захищати,
Нема політичного відчуття. Для мене це зрозуміло, тому що малий бізнес є індикатором демократії в країні. Повірте, не свободна преса, а кількість малого середнього бізнесу, кількість середнього класу.
який потребує цієї свободи.
Тільки малий бізнес, тільки середній клас, люди, малий середній бізнес є вільний в прийнятті рішення, є вільні в голосуванні. Їх не може заставити директор або хтось пройти і проголосувати.
То, на вашу думку, спрощенцям з нового року стане легше працювати? Значно легше?
Ні, не стане.
Чому?
2011 рік з впровадженням єдиного податку, з податкового кодексу ввели дуже погану норму. Зараз її з 1 січня відмінили. Знаєте, як кажуть, шапку знайшли, а осадок залишився. Заборонили підприємствам працювати з єдиним податком, підприємців, хто мають єдиний податок. А зараз пройшов рік, і зараз сказали, що можна, відновили.
Ну да, відновили.
А скажіть, що ми зараз з вами будемо робити? Наприклад, я мала грузовий автомобіль. І я мала договір з Кока-Колою або з будь-яким підприємством на перевезення. Я мала роботу. Я мала можливість закривати той кредит, який я взяла, щоб купити цю машину. Я отримувала заробітну плату, я платила вам податки і комунальні послуги. Коли вийшла та норма в 2011 році, Кока-Кола сказала, я з вами не працюю.
Бо я затрати ваші не можу відноситись до собівартості.
І люди закрили свій бізнес і пішли,
Люди закрили свій бізнес. Мало того, їм нема чим було б сплачувати кредити. Це просто було людська боль. Тепер рік пройшов, ринок розподілений. Зараз дозволили.
а їх вже немає.
Це є державницька позиція. І зараз що ми маємо? З 1 січня впроваджується єдиний податок в новій редакції. Зверніть увагу, що в цьому році ви вперше будете отримувати свідоцтво, яке буде безстрокове. Його не треба буде кожен рік змінювати. Це позитив, який ми ще заклали в законі 2009 року, коли проводили нашу редакцію. Друге, це потрібно робити вам безкоштовно за 10 днів. Тобто чітко виписані норми. Обов'язково треба прочитати закон. Він невеликий, він простий, бо треба знати обов'язково, бо це дуже соромно, коли кажуть, я не читала.
Але знати треба.
Так не може. Ти не можеш бути підприємцем, якщо ти не прочитав той закон, який, або закони, які регламентують ту діяльність, якою ти вступаєш. Там є 4 категорії. Найважливіше для підприємців – зрозуміти, в яку із категорій себе віднести. Дуже серйозно до того відноситись, тому що найгірша норма цього закону – це дуже сувора відповідальність. Якщо ти порушив, якщо ти обрав і обрав невірно, збрехав, якщо ти знизив свої обсяги, то ти будеш покараний.
Якщо вже обрав,
І там і штрафи великі, і велике покарання, серйозне.
тобто потрібно дуже уважно читати цей документ.
Треба починати працювати чесно. Я розумію, що це від мене в умовах дуже складно, тому що, знаєте, чому нема бажання працювати чесно?
В наших умовах складно,
Тому що ти не розумієш, навіщо ти сплачуєш цій державі податки.
бо їх все одно вкрадуть.
Не вкрадуть, їх крадуть. <laughs> Тому що ти не розумієш, куди вони йдуть, ти не розумієш, як держава відпрацьовує для тебе ці податки. Бо ти, коли їх сплачуєш, ти кажеш, що так. Але хочу сказати всім, у кого виникає які питання щодо спрощеної системи оподаткування або щодо бізнесу, звертайтесь до нашого громадянського опору, звертайтесь до мене особисто, як для Олександри Кужель. Ви знаєте всі мій телефон 050 469 6391, він 10 років, ви всі телефонуйте, але хочу сказати, ми всі варті того, щоб у нас була європейська, цивілізована, демократична країна. І це залежить тільки від нас. І я дуже на вас розраховую.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
І вам дуже дякую.
Дякую.